І так, мої дорогенькі, ви поняли, що я достала дідову шкатулку. Одну і другу з його картами. Дивіться, красота, тут живе його енергія. І дід сильно любив карти у своєму утюгу хранить. Дивіться, який утюг, тут його енергія. Дід Властелен, скажи, розкажи, всю правду скажи. А прадід його Нестер, він теж був знаменитий знахар і колдун. От починаємо гадати. Жіночки, на яких ми картах вибираємо? Вибираю, так, на цих чи на цих? На цих. Для вас розклад. О, карта випадає дорога. Радісна новина. Жінка вас обманює в казенному домі. Жінка обманює, а король один і другий, і третій вам допоможе. Так, дивлюсь на таких картах, жіночки, вам на любов. Дивіться, які карти. Дід Нестер і дід Властелен. Це його карти. Одного і другого, дід і прадід. Дивіться, які карти. Так, на вашу любов. Король є. Як він вам хоче подарувати свою любов. Другий король, тому не дуже вірте, бо він трошки обманює. А цей червовий класний для вас. І закінчується тим, що буде хлопотати за вас і захоче зустрітися. Зустріч буде 100%. Бачите, тут вам три короля, жіночки, випадають. Один нечесний, два нормальних. Так, тепер для мужчин. Дивіться, які карти. Це карти діда Нестера, прадіда, мого прадіда. Властелен був моїм дідом, а прадід Нестер. Дивіться, які карти. Для мужчин. Що сьогодні мужчинам? Мужчинам дорога. Дама напише, буде хлопотать. Обман невеличкий від того, що вам обіцяли, начальник. Дорога, дорога, зустріч. І отак. О, і класне известие для мужчин. Все буде добре. За особистим розкладом мені в Телеграм, даю нік під цим описанням, в WhatsApp. Дивлюся, у мене карт около 500 колод. Оці самі главні, це діда Нестора, діда Властелена, це правдиві, де їхня енергетика, я вірю. Всі карти люблю. Ну ці особливо оці, що в утюгу лежать. Дивіться, це ж тільки сказати. Бачите? Буду гадати. За особистим розкладом звертайтеся. Скоро буду проводити прямі ефіри. Все буде добре, дорогенькі, тільки для моїх підписників.